Якби ви могли зробити лише одну дію, це могло врятувати ваше життя і здоров'я. Чи зробили б ви це? Якщо вчасно виявити ВІЛ-інфекцію, це дає можливість розпочати безкоштовне лікування і гарантує довге і повноцінне життя. А для того, щоб виявити інфекцію, достатньо зробити швидкий безкоштовний тест у лікувальному закладі.
Проект HealthLink, який ми реалізовуємо вже успішно 5 років, де на сьогоднішній день найбільш потужний. Справа в тому, що він найбільш доступний для всіх верств населення, це по-перше. По-друге, ми можемо заздалегідь домовитись з людиною, надати цю послугу, і людина може сама прийти до нас. Також на сьогоднішній день може людина пройти це тестування у сімейного лікаря, у лікаря-інфекціоніста і може пройти самотестування за допомогою орального теста і асистоване тестування у соціального працівника. Наша мета – це забезпечити доступ, максимально доступ до цих послуг і обов'язково не тільки забезпечити доступ, і у разі виявлення ВІЛ-інфекції у людини, да, подальше здійснити соціальний супровід саме цієї людини соціальним працівником, який працює в нашій організації.
Зі свого досвіду скажу, що найтяжчий для людини перший час, коли вона дізнається про свій діагноз ВІЛ-інфекція. А саме в цей час людина потребує найбільшої підтримки та інформації в повному об'ємі про свою хворобу та про свій діагноз. А вже з плином часу, коли минає там рік, другий, людина починає усвідомлювати, що вона живе звичайним життям, і ВІЛ мало що в ньому змінив.
В рамках цього проєкту ми надаємо послуги всім бажаючим, але основну увагу ми звертаємо на так звані групи ризику. Це, перш за все, ті люди, які живуть уже з ВІЛ-інфекцією, тобто їх статеві партнери, це по-перше. По-друге, люди, які вживають наркотики ін'єкційно. І на сьогоднішній день ми також можемо надати послуги такій групі, як ми називаємо ЧСЧ, тобто чоловіки, які мають секс з чоловіками. Це для нас на сьогодні дуже актуально, щоб саме цими категоріями людей опікуватись. Чому? Тому що Якщо вчасно ми проведемо тестування, ми людям можемо вчасно надати подальшому соціальний супровід, надати лікування і таким чином в деякій мірі цей ланцюжок передачі ВІЛ-інфекції десь перервати, а це відобразиться на загальну картину поширення ВІЛ-інфекції в нашій державі. При проведенні тестування ми, звичайно, думаємо, як залучити до цього і наші організації-партнери. Останнім часом ми плідно співпрацюємо із Центром реабілітації, міграційною службою, а також службою пробації.
Наші клієнти знаходяться в особливій зоні ризику зараження ВІЛ-інфекцією. Да, в органі пробації ведеться робота на профілактику ВІЛ. В нашому відділі проводиться і групова робота з такими клієнтами, до якої залучаються різні організації, які працюють з ВІЛ зараженими особами. І також у нас існує кабінет, де особи можуть пройти анонімне тестування на ВІЛ-інфекцію. Також хочу згадати, що при постановці на облік клієнт заповнює певну анкету, завдяки по результатам якої інспектор бачить, чи знаходиться особа в зоні ризику захворювання на ВІЛ. Ми пропонуємо, ми не направляємо, ми пропонуємо це все добровільно пройти тестування на ВІЛ-інфекцію. От в минулому році ми залучали неповнолітніх клієнтів пробації і водили їх до громадської організації «Відродження нації», там, де вони пройшли тестування на ВІЛ, також отримали консультацію, як запобігти зараженню. Один із клієнтів навіть привів потім своїх одногрупників, які теж мали змогу пройти дане тестування. Якщо поєднувати тему видів покарань та час військового стану, то дуже в нагоді стало такий вид покарання, як громадські роботи, оскільки наші клієнти долучаються до відновлення нашого міста, допомагають, зараз ніякі руки не зайві, тому деякі клієнти, наприклад, працюють у центрі бездомних тварин, допомагають там, тому що зараз дуже мало людей, які знаходять вільний час, оскільки там на волонтерській основі працюють люди, знаходять вільний час, щоб допомогти. Ми направляємо туди. Ті особи, які направлені до комунальних підприємств, вони відновлюють наше місто тим, що прибирають, фарбують, допомагають нашим людям у відновленні краси нашого міста. Основним, звісно, є це мотивованість нашого клієнта на позитивні зміни, щоб він дійсно сам хотів цих змін, змінитися і влаштувати своє життя на краще.
Проект HealthLink тривав 5 років, і зараз, озираючись на пройдений шлях, можна сказати, що було чимало життів, які вдалося врятувати, як би пафосно це, мабуть, не звучало. Але є ще одна гарна новина: проект продовжується ще на один рік, і тому всі бажаючі, які хочуть здати тест на ВІЛ, можуть зробити це у свого сімейного лікаря або у лікаря-інфекціоніста і таким чином потурбуватись про своє здоров'я.